Ось уже вони тут ссуть її. Їх тут уже 11, двоє вмерли. Цицьок їм хватає, даже 4 є запасних, але одна кратерна, ще три є. Останні там дві ссе. Малим поросятам вони не давали цицьок. Он на останній нижній верху смокче. Он кратерна одна. І там внизу є, вони не хочуть вниз лізти. Ті теж ссуть. Вони разом, і коли кормить одна, то й друга теж. Ось ця кормить. Та теж. Вон видно, на задній від ніг дві смокче. Молоко є. Хитрий. Ось пішло молоко. Ті вже несуть, лазять по ній. Ось в неї тут обмішка, вона й не підходила їсти ще. Тут клітка неудобно зроблена, до корита може прижати. Ось тут корито бетонне робилось під великих свиней.
Хай заходять уже. В туалет і під лампу, там тепліше. Ще малі вони такі худі. Зараз тут солому поміняємо, бо вона вже мокра. Біля свиноматки то суха, а тут мокра. Ця свиноматка теж кидалась в опоросі, але на поросят ні, тільки на мене. І вон позаходили під лампу. Ті біля корита їдять у свиноматки, і тут їдять. Ось вона вже лягла так. Вже в туалет ходила, зараз піде під лампу. Води їм тільки що давав, зараз ще піду свіжої принесу. Нею ще трошки трусить. Вона щищається. Ці вже бігають, граються. Корм трошки поїли. Он в кориті в неї обміжку більше люблять, як гранули. Хочуть залізти. Корита тут у всіх трьох клітках однакові. Тільки у тій клітці дерев'яні.